Індустріальний район міста Харкова. На місці, де ще пару місяців тому був котлован завглибшки в сім метрів, спецтехніка трамбує щебінь та засипає все піском. Міські служби завершують роботи з підведення комунікацій. Так зараз виглядає будівельний майданчик першої підземної школи. Під землею будівельники готують приміщення для харківських школярів, які тут зможуть навчатися наживо.
Школа будується згідно останніх норм і вимог. Класи виконані за новітніми технологіями. Буде шістнадцять класів. Також передбачені буфети, санвузли, технічні кімнати. Для молодших класів передбачені кімнати відпочинку, де будуть стояти ліжечка, де дітки зможуть відпочити. Що було важко? Знаєте, будь-який перший проєкт – він важкий. Будь-який пілотний проєкт – він важкий. Нам треба було поєднати, врахувати всі норми, що необхідні на даний час для зведення цієї школи.
В приміщеннях, де навчатимуться харківські школярі, кажуть будівельники, передбачені сучасні системи кондиціонування та вентиляції. Також важливу увагу приділили заходам безпеки, перекриттям.
Тут ширина перекриття близько півметра монолітного бетону, бетону високого класу. Чотири осередки армування тут по висоті, каркаси достатньо серйозні. І також передбачені внизу стіни, що теж можуть витримувати серйозне навантаження, якщо, не дай Боже, будуть якісь прильоти. На даний момент загальнобудівничі роботи, що стосуються стін, перекриттів, утеплення, виконані на сто відсотків. Оздоблювальні роботи виконані на вісімдесят відсотків. Залишилось суто благоустрій, кінцеві роботи зовнішніх мереж.
Будувати в Харкові такого роду підземну школу, наголошує міський голова, рішення вимушене, оскільки Харків часто потерпає від ворожих обстрілів. Власне, тому і почали зводити освітній заклад під землею, щоб створити дітям належне і безпечне середовище для офлайн-навчання.
Будівництво йде по тому графіку, який ми розробляли. Ми плануємо закінчення будівництва у, наприкінці першої декади березня місяця, з тим, щоб десь наприкінці місяця березень вже діти навчалися в цій школі.
Цей проект, акцентує увагу міський голова, перший. Далі такі ж підземні школи у Харкові мають звести у кожному районі.
Ми розглядаємо декілька районів, бо у нас сьогодні є фінансові можливості, які відповідають бюджету міста Харкова. Крім цього, у нас є плани, тому ми залучаємо ще міжнародних партнерів для будівництва таких шкіл. Коли ми зробимо цей проєкт, це буде пілотний проєкт для всієї країни і будуть міжнародні партнери. До речі, вони вже зацікавлені в тому, щоб співфінансувати. Я мав декілька перемовин з ЮНІСЕФом, і з ю ес ей ді для того, щоб було співфінансування таких проєктів.
Поки ж ця підземна школа у Харкові будується за кошти міського бюджету. чотириста п'ятдесят п'ять тисяч харків'ян вже є власниками карти харків'янина. Частиною цього соціального проекту, що покликаний зробити життя містян трохи комфортнішим завдяки системі знижок, стали і співробітники одного з підприємств Харкова. Вони отримали свої картки.
В новому дизайні, з новими світлинами, красиві картки. Буду використовувати кожен день, буду використовувати і в аптеках, і в продуктових магазинах, і в А З С.
Цю карту дуже часто питають в магазинах, в аптеках. Ми, мені, для мене ця карта – це приналежність до нашої спільноти. Бо ми харків'яни, і це ще одне, ще одне підтвердження. А містом своїм ми гордимося, любимо. Місто наше незламне.
В аптеках, в зоопарк хочу піти. Ну, зараз він же безплатний, так. А так, зовсім, ну, магазини, заправка ВОГ. Дуже цікава річ. Бо завжди на машині заправляюся. А так, ну, ще оцей проєкт банківський. Оце дуже цікава річ. Як воно буде далі, хочеться побачити, як буде наше місто розвиватися.
Працівники задавали питання завжди. Завжди, де ж вона наша картка харків'яна, не тільки за, заради, я думаю, знижок, а й за те, що ми харків'яни, ми жителі нашого незламного міста. Я хочу подякувати Ігорю Олександровичу особисто і від колективу нашого підприємства. Дуже приємно, що він виконує свої обіцянки.
Згідно офіційної статистики, більше ста тисяч містян картою харків'янина користуються мінімум один раз на місяць. І якщо в цифрах, то протягом січня дві тисячі двадцять четвертого року загальна сума заощаджень всіх власників карток склала три з половиною мільйони гривень. Взагалі, цей міський соціальний проект у Харкові працює з осені дві тисячі двадцять першого року. Повномасштабна війна трохи його призупинила, але з дві тисячі двадцять четвертого року соціальний проект запрацював знову з новою силою.
Проект у нас постійно розвивається. Наразі ми налічуємо сто шість партнерів в більше ніж одинадцяти категоріях. Це і супермаркети, і аптеки, і А З С, і спорт, і краса. Дуже багато партнерів, які надають свої соціальні знижки, і в них понад п'ятсот філіалів по всьому місту, в яких може прийти кожен мешканець Харкова, власник картки харків'янина, і скористуватися знижкою.
Згодом функціонал карти харків'янина, кажуть, в команді проекту планують ще більш розширювати. Обіцяють, згодом карта буде ще більш зручною. Надалі розширюватиметься коло партнерів проекту і загалом спільнота власників карти харків'янина.
У нас збереглися всі категорії. У нас наразі є загальна картка харків'янина, є для співробітників комунальних підприємств, пільгова, студентська, дві учнівських, це для з першого по шостий клас та з шостого по дванадцятий. До нас також звернулося вже більше п'ятдесяти приватних підприємств для того, щоб отримати на своїх співробітників картку харків'янина. Одному з таких ми сьогодні і вручали картки харків'янина, і вони вже в новому дизайні зі світлинами нашого незламного Харкова, які були зроблені нашими харківськими фотографами. І для мене це, думаю, дуже важливо, тому що кожен харків'янин має з собою частинку світлини нашого міста.
Мер Харкова завітав до одного з підприємств міста. Низка працівників отримала з рук харківського міського голови подяки за сумлінно віддану працю в важкі часи для міста та за вагомий внесок у розвиток промислового потенціалу.
Ми працюємо для перемоги. Це наша перемога. Як може бути по-іншому? Ми повинні працювати для того, щоб наповнювати наш бюджет, для того, щоб у нас були кошти.
Порадував присутніх і невеличкий концерт харківських артистів. Та головною метою зустрічі було спілкування з людьми. Найважливіша тема – захист Харкова та закриття неба над містом. Обговоренню цього питання приділили найбільше часу.
Дуже важливо сьогодні і над чим ми працюємо, і що головне, і ці питання, які я ставлю перед президентами, перед урядами, перед військовими, це закриття неба над Харковом. Це головна мета сьогодні, бо нам потрібно сучасне П П О, яке будуть працювати по ракетам С триста. Нам потрібні сучасні, сучасні, підкреслюю, установки, які будуть збивати шахеди. Тому е, дійсно був, е, хочу сказати, що е, головне сьогодні закриття неба.
Відповів Ігор Терехов і на інші питання, а стосувались вони навчання дітей, транспорту, мобілізації, виплати компенсацій за програмою «Є відновлення». Була низка і особистих питань. Присутні говорять, залишились задоволені конструктивним діалогом, який відбувся між ними та очільником міста.
Теми обговорювали города, транспорт, бюджет города. Ігор Олександрович розказував, обсуждали, що далі буде, які плани на город в подальшому та його процвітання.
Мені дуже сподобалась наша зустріч, яка відбулася сьогодні. Головна мета цієї зустрічі, мабуть, по... це мир на нашій, в нашому місті, на нашій країні. Головна задача для нашого міста – це зробити закритим небо над нашим містом.
Харківський обласний центр служби крові. У підвальному приміщенні черги з бажаючих здати кров. Тут і постійні донори, і прості харків'яни, і організовані колективи з підприємств. Після процедури з оформлення всіх бажаючих допускають на здачу. Серед сьогоднішніх донорів співробітники спецкомунального підприємства «Харківзеленбуд». Хтось вперше, хтось вже вчетверте, а хтось навіть вдев'яте.
З перших днів війни закликали здавати кров, бо дуже потрібно для фронту. Я, мабуть, другого березня двадцять другого року пішов сюди, було дуже багато народу. Місто вже було достатньо, ну, мало людей, але тут були черги. Таке зараз. Українці дуже відповідальні. <laughs> Це саме, і вони дуже намагаються допомагати хоч чим, а ця кров – це дуже цінно.
Це мінімум, який я можу зробити для наших воїнів, для України. Я хотіла здати кров вже давно, і ось з'явилась можливість від підприємства, нас привезли сюди здавати кров.
Ми хочемо підтримати наших військових, наших громадян, бо нашому рідному місту дуже достається зараз. І, як кажуть, це ну, твоя кров може воювати. Це наш внесок у нашу спільну перемогу. Ми чекаємо наших воїнів, чекаємо їх з перемогою і робимо все, що ми можемо тут, на своїх місцях. У мене друга негативна кров. Я почала здавати до початку війни, жодного разу не здавала, а з початком війни це вже я четвертий раз даю кров.
За даними спеціалістів Центру служби крові, дефіциту донорської крові як такої немає, але щоб ситуація у банку була весь час належною, заготівля компонентів крові не може зупинятися ні на день.
В минулому році у нас потреба в компонентах донорської крові зросла вдвічі, щоб це ви розуміли. Відповідно, заготівля крові також повинна зростати вдвічі.
Щоб забезпечити заклади охорони здоров'я, як цивільні, так і військові компонентами крові, ми кожного дня повинні заготовляти не менше двохсот — двохсот п'ятдесяти доз донорської крові. Тому це те, щоб забезпечити. А також треба мати якийсь стратегічний запас, який також треба постійно оновлювати. Процес заготівлі крові, він непреривний. Не можна так, що неділю працювати, неділю відпочивати.
Завжди є потреба в резус негативних груп крові, але донори позитивних груп теж завжди потрібні. Тому незалежно, яка у людини група крові, всі охочі можуть стати донором. Бо зараз це вкрай важливо, кажуть фахівці. Щоденно банк має поповнюватись мінімум двома стами дозами донорської крові.
Ниже цієї межі не можна. Не можна. Це постійно, кожен день треба мати таку кількість донорів і заготовлених компонентів крові. Тому ситуація керована, але вона повинна бути безперервною. Тому заспокоюватися не можна. Хто має бажання, ми зараз працюємо, у нас шістдесят відсотків це постійні кадрові донори, які до нас приходять кожні два місяці, інтервал між здачами крові шістдесят днів, приходять і здають донорську кров. Тому, у кого є бажання, можете саме приїздити як до нас, так і до нашої філії. Організовані колективи можуть заздалегідь замовити транспорт, ми домовимось время, день, щоб цей процес керувати, щоб донорам створити як більш комфортні условия.
Філія Центру служби крові в Т Ц Нікольський працює тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу. Там теж всі небайдужі можуть долучитися до великої доброї справи, аби рятувати життя. Війна, що веде Росія проти України, руйнує і нищить все на своєму шляху. Особливо найбільше страждають міста. Харків всі грані жорстокості ворога відчув одним з перших. Окупанти просто крили місто зі всіх видів зброї по всім районам і по всьому цивільному. Як наслідок колосальних руйнацій зазнала і транспортна інфраструктура Харкова. Так Салтівське трамвайне депо війська Р Ф перетворили на суцільні руїни, гатячи по міському комунальному підприємству градами, ураганами, смерчами та навіть авіабомбами. Десятки трамваїв та комунальних автобусів або в решето, або взагалі не підлягають ремонту. Згідно офіційної інформації міського голови, за час повномасштабної війни у Харкові ворог пошкодив сімдесят відсотків парку комунальних автобусів, половину від всіх трамваїв та чверть тролейбусів.
І при таких страшних руйнаціях Харків все ж зумів в травні дві тисячі двадцять другого року запустити громадський транспорт. На маршрути виїхали суто вцілілі машини, що були на ходу. А весь понівечений транспорт комунальники взяли на ремонт та реновацію. Найшвидше вдалося відновити комунальні автобуси. Тривалий час вони курсували містом з вікнами, зашитими фанерою, бо дістати скло на них було дуже важко. Паралельно у майстернях розгорнули кампанію з повернення до життя понівечених обстрілами тролейбусів та трамваїв. Частина рухомої техніки просто стала донором на запчастини. Та величезну роль для Харкова відіграли міжнародні друзі-партнери. Вони, бачачи, в якій скрутній ситуації доводиться жити Харкову, почали передавати для міста гуманітарну допомогу у вигляді громадського транспорту – це автобуси та трамваї. Як тільки вкрай важливий вантаж прибував до міста, машини відразу почали випускати на маршрути. Тим самим транспортники відновлювали нові напрямки громадського транспорту та скорочуючи інтервали руху на рейсах. Таким чином, ситуація з парком громадського наземного транспорту з кожним днем почала покращуватись. Наразі кожен п'ятий автобус, що перевозить пасажирів в Харкові, це допомога від країн Є С. Щодо трамваїв, то це кожна третя машина. І кампанію з допомоги Харкову міжнародні партнери поки не згортають. Так, цьогоріч парк громадського транспорту має поповнитись мінімум двадцять двома автобусами, сімома трамваями та чотирма тролейбусами. В той же час муніципалітет працює і над своїм проектом із закупівлі електробусів. Такий транспорт, вважають експерти, суттєво розвантажить пасажиропотік Харкова. Взагалі, позиція міста така, наголосив мер Ігор Терехов, аби Харків крок за кроком розширював систему комунального транспорту. Приватні перевізники свою позицію продемонстрували в перші дні війни, коли без будь-якого попередження згорнули роботу та залишили харків'ян без транспорту на деяких маршрутах. Тому евакуацію населення з-під обстрілів у Харкові виконували суто комунальні автобуси «Карсани», що були закуплені в довоєнні роки. Завдяки комунальному транспорту була налагоджена і система доставки гуманітарних вантажів. Що стосується транспортної інфраструктури, яка теж зазнала значних пошкоджень під час повномасштабної війни, то тут мова про десятки кілометрів контактної мережі, що живить наземний електротранспорт міста, та половина від всіх доріг мегаполіса.
В цьому напрямку місто працює, хоч не такими швидкими темпами, як би хотілося, але поступово приводить до ладу все те, що було пошкоджено. Бо ціль – згодом відновити всі маршрути громадського транспорту і забезпечити відносно нормальний проїзд на автошляхах прифронтового Харкова. Роботи багато, але відштовхуючись від можливостей бюджету, комунальні служби продовжують загоювати рани війни, щоб місто жило і працювало заради майбутнього. Форум взаємодії та розвитку Харкова зібрав у прифронтовому місті керівництво муніципалітету, представників міжнародних організацій, донорів, фондів, міських громадських та волонтерських організацій, які з перших днів війни тут у місті допомагають Харкову подолати всі виклики складних часів війни.
Після кожного вибуху, після кожного прильоту дуже багато руйнацій і дуже багато того, чого потрібно зробити для того, щоб люди у Харкові жили в більш-менш нормальних умовах. І я вдячний всім вам, які сьогодні підтримують Харків. Я вдячний всім вам, які підтримують харків'ян і Україну.
А Харкову дісталося дуже сильно. Тисячі будинків зазнали пошкоджень через російські обстріли. сто п'ятдесят тисяч містян залишилися без даху над головою. Понівечені соціальна і критична інфраструктури. Та всі ці два роки місто живе, відбудовує, ремонтує, створює безпечні умови для освіти дітей, запроваджує нові підходи, аби забезпечити життєдіяльність за будь-яких умов. І працює над проектами з післявоєнної відбудови міста. Левова частка разом з міжнародними партнерами. Більш того, цьогоріч, повідомив мер Харкова, у місті планують реалізувати ще один вкрай важливий проект. Мова про ситуаційний центр.
Ми сьогодні працюємо з ай ті-кластером і з агенцією ю ес ей ай ді щодо виділення коштів. Для нас дуже важливий цей проєкт, бо цей проєкт буде глобальним на весь Харків і буде зовсім по-іншому вибудована система повітряних тривог. Для нас це дуже важливо. Система відеоспостереження, система оповіщення, система реагування на різні виклики. Для цього був створений цей департамент. Я задоволений його роботою. Ми швидко продвигаємось по всім напрямкам, які я окреслив тільки що. Тому ставимо себе на мету, щоб у нас такий ситуаційний центр до літа з'явився, і працюємо над цим разом з нашими партнерами. Що стосується повітряних тривог, тут ми розробляємо програмне забезпечення з ай ті-кластером, я вдячний їм за це, І це більш, більш тривалий процес. Але ми будемо швидко продвигатися, бо я чудово розумію, що для харків'ян це дуже важливо. Дуже важливо, щоб бізнес відкривався, щоб торговельні центри працювали зовсім по-іншому, щоб той же Макдональдс прийшов. Це теж така вимога, яка є.
Та окрім нового, каже Ігор Терехов, у місті шукають шляхи для покращення діяльності і сфери бізнесу, від якої залежить як стабільна економічна ситуація в Харкові, так і фінансова потужність мегаполіса.
У нас готовий, готовий індустріальний парк, у нас виділена земельна ділянка. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб розвивався бізнес. Крім цього, я хочу сказати, крім індустріальних парків, ми ставимо питання щодо пільгового режиму оподаткування на території міста Харкова і пільгового режиму оподаткування на деякий час після війни. Для нашого бізнесу це дуже важливо. Нам потрібно залучати, залучати бізнес, повертати бізнес, залучати нові, новітні технології. Тому ми будемо у цьому напрямку працювати разом з урядом, народними депутатами і всім. Для нас це вкрай важливе питання. Крім цього, хочу вам сказати, що стосується індустріальних парків, дійсно, я зацікавлений дуже, щоб приходили в індустріальні парки підприємства, розвивалися, ставили своє виробництво. Для нас це дуже важливий момент.
Та все ж ключовим питанням для Харкова залишаються сучасні системи протиповітряної оборони. Як тільки небо Харкова буде надійно захищене від російських ракет, ситуація у місті стабілізується як для життя, так і для роботи всіх сфер. Тому це зараз, кажуть у міській раді, в пріоритеті.